Вітаю! Сьогодні відео про те, як в Києві на СТО, а именно на Крайній 13, у Шарифа розводять на деньги. Значить, розкажу ще всю історію, щоб ви просто розуміли, який там лохотрон. Значить, їхала додому в жовтні, на початку жовтня минулого року, 2024-го. Зараз 2 серпня 2025 сьогодні. Значить, їхала, в мене лопнув, коротше, рычаг передній. Колесо стало боком, відповідно. Я приїхала на СТО, кажу, Шариф, тим більше, ну, то, що учитывая, що я його дуже давно знаю і не раз до нього звертались. От. І спілкувались таки непогано, і, ну, я не думала, що така буде ситуація. Значить, приїхали, кажу, типу, Шарифу, так і так, кажу, лопнув рычаг, треба зробити. Ну, хорошо, каже. Заганяй до цього, до машиніста, каже, на це саме, на яму. Загнали на яму, короче. От. Машину ремонтували Ланос Поляк 1.5, який я зараз не можу продати до сих пор. Значить, тут я написала на листочку, виписала, скільки на що пішло. От, і ще скрін прикріплю, там завід написано за 24 жовтня, останній раз була оце, коротше, ви поняли, подивитесь. Значить, він подивився там, каже, надо, типа, этот самый рычаг менять полностью весь в зборі. Хорошо, окей. Так, я поїхала, купила рычаг 3800. Там щось ще не пам'ятаю, якісь запчасті було ж давно. Так, потім він почав варити рычаг і каже, тут цей, оце ж тут, міняти рычаг почав цей Льоша, там у нього наркомани з Троєщини працює. Коротше, він сказав, що там треба підварити. Дзвонить Шариф, каже: "Таня, треба підварити, тому що там, каже, типа, протрухло коло рычага, нікуди його прикручувати". Ну, хорошо, окей. Значить, хорошо, варіть. Вони почали варити, він дзвонить мені і каже, типа, що от діло в тому, що там багато, типа, этих самих попрогнивало. Ну, понятно, кажу, ладно, 2007 года, звісно, що попрогнивало. Давай, коротше, ми його поваримо, от, і там все поремонтуємо, повністю все, що треба, коротше, повністю по ходовій подивимося, і по этому, і по сварці, коротше, і що там ще, може, ще треба там буде. В общем, я кажу, хорошо, а скільки це, кажу, все обійдеться? Він мені каже, 600-700 доларів. Я така думаю, ну, ладно, думаю, хрен з ним, конечно, блин, 600-700 доларів, в принципі, ладно, думаю, хай уже подварять, там все поміняють, поділають, коротше, що робити. Значить, я ще вношу, він каже, привези мені аванса якогось за сварку, коротше, там.
От. Я привожу 5 тисяч гривень, кажу, ну, хватить, він каже, да, хватить. Привезла. От, і вони почали варити. Почали вони варити, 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 варити. Коротше, вони поставили машину на бок повністю, все повитягували, сідушки, все, що внутрі, бляха, повністю, повністю все розібрали, як конструктор Лего. Повністю. Тобто стоїть просто отак от одна коробка. І він мені дзвонить і каже, ти знаєш, що тут буде більше? Я кажу, наскільки більше? Ну, не знаю, може доларів на 200-300. Я кажу, бляха, ну так ми ж договарювалися за 600-700, ну чого ви зразу не сказали? Ну, я ж не думав, що так буде. Я кажу, дивіться, ну, блін, я би, якби це, то я б його би не робила, бо він того Ланос того не стоїть. Ну, не хочете, так забирайте. Блядь, а як я його заберу? Ну, нанімай людей, щоб тобі його назад склали, скрутили. Блядь, так ви його розбирали, ви скручуєте. Ти будеш делать чи ні? Хорошо, кажу, окей. Значить, вези 1000 доларів, типа, от, должно хватить. Фу, блядь, короче, я везу 1000 доларів. И, короче, началась жара. И началась жара. Потом, там еще надо дно обрабатывать. Я кажу, блядь, ну кажу, в мене, я за ці гроші б кажу, блін, ще одного ланоса б купила б собі. Цього продала б, а купила б, то цього б скинула б за 400 доларів би чи за 500 в тому состоянии, в якому він є, перекупи б забрали. Ну, я і ці деньги, що я вже вкладу, я б вже за ці деньги купила б собі б другого ланоса чи другу машину. І почала жара. 2000 гривень залог обработка дна. Потом 1500 купить матеріали для обработки свої. Потом 800 матеріали ще для обработки купить свої. Це все трачено. Потом 1080 ще якісь там матеріали, я не знаю, в мене не вказано. Потом із мене ще здирають, требують, дзвонить Шарик і требує 650 доларів ще за сварку. Добровольно-принудительно. Не хочеш, типа, давати деньги за сварку, ще 650 доларів в тебе, значить, ми, короче, її, типа, вообще отодвинемо в сторону, хай так стоїть і гниє, типа. І вообще, типа, забирайте машину, бо вона нам мішає. Давайте быстренько платіть гроші, типа, бо вона тут місце займає. 650 доларів. Потім ще якісь запчасті опять цьому Льоші, наркоману-мотористу, надо було купити, тому що він там опять почав крутити. Потім 1000 йому залога за роботу, потім ще 3000 гривень остаток йому, потім ще 1000 він за, і ще непонятно, що захотів, і 2000 ще за обработку дна. І в итоге вийшло 2200 доларів. 2200 доларів содрав з мене Шариф на Крайній 13. Я навіть фотографію його прикріплю, щоб бачили. Оце кидалово, блядь. Я говорю, блядь, нахрена? Нахрена ви мене розвели на гроші?
Ви б сказали б зразу, що це буде обійдеться багато. Я б її не робила, воно того не стоїть. Це ж не дорога машина, це, блін, просто піджопник, який возить. А я, каже, в тебе гроші не брав. Я кажу, а хто брав? Я мастерам поплатив. Я кажу, ну, от сварка 5 тисяч гривень, 1650, 1650 в доларах за сварку і 5 тисяч гривень. Я от хочу сказати, що ти це все сварщику дав, ти як мінімум собі 50% в карман поклав. Ну нахрена ти? Так він ще сказав, я як для своїх. Як для яких своїх, блядь, так, з такими, кажу, своїми врагов не надо. Коротше, я його предупредила, що якщо він по-людськи не верне хоча б частину грошей, я викладу відео по всіх соцмережах. Він сказав, що мені похер. І стріла на днях знайомого, коротше, то, оказується, він у нього теж ремонтувався і точно так же він його розвів на деньги, щоб ви розуміли. Тобто не рекомендую категорично звертатися туди. А вони ж ще пороги нові поустанавливали, поприварювали, тому що вони так рішили. Вони так подивились і вони так рішили, що вони так хочуть. Значить, категорично не рекомендую звертатися туди ніколи в житті, тому що це розводняк на ровному місці. Ви привезете, вам скажуть одну суму, а в итоге у вас вилізе в три рази більше, а то може і ще більше. Коротше, такі от діла. Отак на крайній 13 Шариф розводить зі своєю. А там, коротше, в нього працюють, щоб ви розуміли, блін, оці його всі, коротше, нелегали, на яких давно пора вже натравити міграційну службу. Вони там, короче, блін, і наркомани, і алкоголіки, короче, разный сброд. Там, ну, кончені мастера, блін, вообще, ну, нормальних там мастеров немає. Скажете, чого я туди поїхала? Ну, я раніше їздила, наче не було ніяких питань. Ну, там по мелочах було таке, там, то есть критичного нічого не було. Так, вони, собственно, по собственному желанию решили переварити мені машину і содрати з мене гроші. Машина стоїть недоділана. Машина стоїть недоділана із кінця жовтня, тому що там щось тут. Коротше, акумулятор вже вмер, тому що, блін, вона не їздить з кінця жовтня. Я ж її потім, я її забрала, і я додому еле доїхала, тому що вони там перевертали, крутили, тормозна жидкость вся повитікала, тормоза провалюються, тормозов немає, і щось там під колесом стукає, коротше, що вони там крутили, що вони там вертіли, я на слідуючий день повезла. Кажу, блядь, доділайте машину, яку такі гроші ми з мене витягнули, доділайте машину. 2 неділі простояла машина, потім ще й до неї ніхто навіть не притронувся. Оцей Льоша, блін, із Троєщини. Чи Пушило, блін. До неї ніхто не притронувся до цієї машини. В итоге я її просто забрала, поїхала назад, і вона опять стоїть у дворі. Я її не можу продати навіть за 800 доларів.
Уявляєте собі? Таким розводняком займаються на СТО на Крайній 13 у Шарифа.